Добрий день, дорогі друзі! Ми раді вітати всіх вас. І сьогодні університет презентує нову рубрику «Наукові будні ПДМУ». Безумовно, наукова робота є прерогативною, невід'ємною частиною роботи будь-якого закладу вищої освіти. Наука, дослідження, експеримент. Ці слова знає кожен науковець, особливо той, тільки стає на наукову стежку і є майбутнім науковим електоратом України. Безумовно, в медичному закладі одним із прерогативних напрямків початку наукової роботи є експериментальні дослідження, в якому беруть участь і експериментальні тварини. Тож сьогодні поряд зі мною відкриває дану наукову рубрику людина, яка опікується науковою роботою в нашому університеті, професор Ігор Петрович Кайдашев. Ігор Петрович, добрий день.
Добрий день.
Раді сьогодні вітати вас у вашому кабінеті. Будь ласка, розкажіть нашим глядачам, що, на вашу думку, сьогодні експериментальні дослідження, яка їх вага, як проходять вони в нашому університеті і що для цього робить адміністрація?
Перш за все, треба сказати, що взагалі наукові дослідження в медицині і біології, вони не можуть проходити повним циклом тільки на пацієнтах або спостереження за пацієнтами, або лікувальний процес безпосередньо на пацієнтах. Фактично всі нові методи досліджень, нові методи лікування, вони спочатку проходять випробування на тваринах. Безумовно, всі ці дослідження вони повинні відповідати етичним нормам і стандартам щодо поводження з лабораторними тваринами. І, безумовно, сучасний тренд – це зменшення кількості таких досліджень. Пошук альтернативних шляхів, наприклад, використання культур тканин, органних культур, а не цілісних живих організмів. Але в більшості випадків ми можемо замінити ці експериментальні дослідження. Тим не менш, залишається частина, яку обійти фактично неможливо, це найбільш відповідальні дослідження. З цією метою в нашому університеті існує експериментальна біологічна клініка, в якій утримується багато експериментальних тварин видів. Це і кролі, і щури, і миші, і гавайські морські свинки. Ці. Отже, ті об'єкти, які є необхідними для проведення досліджень. Сьогодні ми дивимося в майбутнє. В Україні, на жаль, сьогодні нема Такого потужного центру, який би створював генетично модифікованих тварин. І одна із наших позицій, яку ми маємо сьогодні як інвестиційний проєкт, це створення на базі нашої експериментально-біологічної клініки потужного центру лабораторних тварин, де ми б могли створювати модифікованих тварин, нокаутувати певні гени, регулювати діяльність певних генів у лабораторної тварини, для того, щоб більш повноцінно можна було моделювати стан, який спостерігається в клінічних умовах. Це, безумовно, наше майбутнє, ми до цього йдемо, але цей шлях має початися, і ми починаємо цей шлях. Це найбільша перспектива наша.
Я вам надзвичайно вдячний. Ну що ж, шановні друзі, у нас є можливість сьогодні пройтися і подивитися, що саме творять, чим експериментують сьогодні наші молоді науковці саме в стінах цієї клініки. Тож ходімо. Добрий день, будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Добрий день, мене звати Аліна Кабалей, я є аспірантом науково-дослідного інституту генетичних та імунологічних основ розвитку патології та фармакогенетики. Мій науковий керівник – це професор Ігор Кайдашев, і ми почали роботу над дисертацією.
Мене звуть Рибальченко Євгеній Валентинович, і я аспірант цього ж інституту, і де я виконую експериментальну частину моєї наукової роботи.
Дуже вдячний, шановні колеги, в двох словах, що на сьогодні для науки є експериментальна тварина і чим саме вони допомагають в ваших дослідженнях?
Експериментальна тварина, на мою думку, є дуже важливою, тому що саме на тваринах можна моделювати різні патологічні стани, а також перевіряти ефективність нових методів лікування з подальшим можливим впровадженням в клініку, це і в лікарні.
Дуже вдячний.
Тим паче не відходячи від морально-етичних норм ведення експерименту.
Безумовно. А скажіть, будь ласка, що в вашому науковому житті є саме експериментально-біологічна клініка нашого університету, де, власно кажучи, і мешкають наші експериментальні тварини, так?
Це дуже важливо для нас, тому що там є колектив, з яким можливо налагодити зв'язок, а також комунікацію щодо експериментів, щодо проведення, щодо харчування, щодо утримання тварин. Тобто ми це бачимо, ми з цим працюємо і На мою думку, на теперішній час експериментальна робота без участі тварин, вона є неможливою. Тобто це дуже величезно.
І наскільки я розумію, після певного експерименту можливий моніторинг саме в стінах, так? Цього інституту подальше.
Звісно, так.
Чи можливо це на сьогодні?
Так, можливо. Можливо, і експериментально-біологічна лабораторія – це не тільки дім для тварин, а ще й частково наш дім.
Надзвичайно приємно, що на сьогодні і наші науковці, і наші експериментальні тварини – це є єдине ціле. Науковцеві нашого інституту. Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Добрий день. Мене звати Пальчик Віталіна Вікторівна, я молодший науковий співробітник науково-дослідного інституту. Моя ціль – я допомагаю аспірантам над їхніми експериментальними роботами.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що саме, які експериментальні тварини найчастіше на сьогодні використовуються в дослідженні?
Найчастіше використовуються кролі, миші і щури.
Ну що ж, шановні кролі, шановні миші, шановні щури, ми вам дякуємо від наших науковців за те, що ви віддаєте всього себе науці, так, саме так. І впевнений, що ті дослідження, які проведуть наші молоді науковці, обов'язково знайдуть своє місце в житті.